І так, я всіх вітаю. Військові принесли ось такий крутий масажер. Ось дуже потужний. І ось ці камені йдуть з нагрівом. Ось якось так. Ось такий масажер. Стан у нього, звичайно, вже не дуже, бо користувались ним дуже активно. Ось. І тут тупо було все розвалено. Воно від вібрацій, все його ковбасить. Тут ось можна подивитись. Ось зараз. Он на, на дроселях навіть тріщини повсюду. Але працює. Вже працює. І конденсатор оцей був теж відколотий. І він то працював, то десь відходив. І ми його замінили. Тепер все чудово працює. Тому, якщо у вас якісь проблеми з цим, просто розбираєте, дивитесь там пайку, плату, компоненти, чи вони там не зруйновані і так далі. Дроти від вібрацій теж можуть в місці пайки тріскатись і так далі. Тут вібрації ну просто дуже потужні. Зараз покажу, що все працює, все ми його відновили. І збирати було теж, теж дуже нелегко, тому перед тим, як розбирати, все фотографуйте, записуйте, як там дроти лежали, яка довжина їх була, як вони там скручувались і так далі, щоб потім ви змогли його нормально зібрати. Так, я в розетку вімкнув, але він ще не включений, тому краще його не вмикати, ну, хоча б не на повну потужність. Так, ось у нас нагрів, це я вімкнув, і ну, ось мотори вже праці... працюють, все крутиться. Так, вимикаємо. Зараз я вже його повністю скручу, зберу і покажу, як він буде виглядати. Так, ну ось масажер повністю зібраний, і вже він працює майже півгодини. Так. Ось, до речі, його модель. Зараз. О, все чудово. Камені прогрівають. І зараз хочу подивитись, буде він вимикатися чи ні. Бо перший раз він на п'ятнадцяти хвилинах вимкнувся, але можна було одразу увімкнути. І зараз перевіряємо ще раз, вимкнеться він чи ні. Так, ну на цьому, в принципі, все. Річ ми відремонтували. Якщо у вас якісь негаразди з таким самим пристроєм, то розбирайте і дивіться контакти. Повністю продзванюйте від виделки, тут я її теж замінив, бо був потрісканий всередині дріт.
Е, Продзвонюйте від початку, там до першої плати, потім на другу і так по схемі. Дивіться, знімайте плату, чи вона ціла. Ось. І також пишіть, може, у вас якісь інші проблеми з таким самим масажером. Може, комусь в коментарях і буде корисним. А на цьому в мене, в принципі, все. Ставте, ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів і всім бувайте!